Мене звати Ксенія. Я сьогодні буду презентувати таку тему, як досвід впровадження у навчальний процес віртуальних лабораторних практикумів для студентів спеціальності морські нафтогазові споруди. Крім видобування вуглеводнів, з освоєнням Світового океану пов'язують розв'язання трьох проблем, які мають велике значення для подальшого розвитку суспільства. Збільшення видобутку мінеральної сировини, забезпечення людства продовольчими товарами, розташування населення. Однак найбільш важливою серед цих проблем є забезпечення людства вуглеводнями, оскільки за капіталовкладеннями та вартістю видобувної сировини інші роботи на шельфі поки що значно поступаються пошуку видобутку нафти і газу. Виснаження найбільш доступних і багатих родовищ на суші, труднощі, пов'язані з видобуванням вуглеводнів у віддалених і неосвоєних районах, та зростаючі потреби в паливні зумовили необхідність освоєння шельфу. Сьогодні в українському секторі акваторії Чорного моря відкрито 7 газових і газоконденсатних родовищ. В українському секторі Азовського моря 3 газових родовища, одне з яких частково розташоване на суходолі. Поточні розвідні запаси і видобуток газу на морських родовищах становить 3% від загальноукраїнських акваторій України. Однак потенційно перспективні нафтогазоносні морських акваторій України значно перевищують досягнутий рівень освоєння їх ресурсів. Зокрема, в морських акваторіях прогнозується майже 30% неосвоєних ресурсів вуглеводів України. Тому випробування і лабораторні дослідження морських споруд різних конструкцій дають можливість значно зменшити капітальні вкладення та експлуатаційні витрати. Зараз ви спостерігаєте конструкції, які потребують лабораторного дослідження. Вибір типу і розміру споруди для освоєння родовищ визначається природними умовами залягання нафти і газу та стратегією їх освоєння. Типи і розміри споруди залежать також від глибини моря в місці експлуатації, віддаленості від берега, зовнішніх навантажень та інших факторів. Типові конструкції морських платформ зараз наведені на малюнках.
На замерзаючих акваторіях глибиною до 100 метрів при малій глибині залягання родовища під дном моря необхідно пробурити велику кількість свердловин. З цією метою використовують намивні і насипні штучні острови при глибині до 5 метрів. Естакади і приестакадні майданчики платформи на наскрізному блоці з пальовою основою пересувні установки. Найбільш поширена на глибині моря до 30 метрів і на відстані від берега до 50 км естакади. На великих глибинах здебільшого використовують платформи з наскрізним опорним блоком на польовій основі. Самопіднімальні платформи самостійно або в парі легким опорним блоком. З кожного опорного блоку бурять невелику кількість свердловин, на них послідовно розташовують бурове та експлуатаційне обладнання. Блоки виготовляють легкими, вони відносно дешеві. Застосування самопідіймальних установок СПБУ особливо раціональне за наявністю надійного підводного експлуатаційного обладнання, встановленого над пробурованою свердловиною і з'єднаного трубопроводом з нафтосховищем. При переході від триповерхневих горизонтів на більш глибокі доцільно використовувати СПБУ у парі з легким опорним блоком.
При невеликій глибині залягання родовища під дном 1000 метрів його бажано розробляти з великих платформ, призначених для буріння декількох десятків свердловин. Для скорочення термінів початку експлуатаційного родовища на платформі встановлюють декілька 2-3 бурових верстати, які здійснюють роботу одночасно. Для цього необхідно мати в N разів більше технологічних запасів, технологічного обладнання, виробничих площ, що підвищує вартість споруди. Воно в 1,5-2 рази дорожче, ніж блоки, які використовуються при малій глибині залягання родовища. Але той факт, що для розробки родовища потрібна невелика кількість споруд, робить їх використання економічно ефективним. На незамерзаючих глибоководних акваторіях експлуатація родовища при глибині моря понад 200 метрів проводиться в основному з платформ на наскрізному опорному блоці з пальовою основою, а також з гравітаційними платформами. Використовують платформи одно- і багатоцільові. Призначення платформ поділяють на бурові і експлуатаційні. Бурові платформи більш легкі, їх верхня будова має поверхи загальною площею 1500-200 метрів квадратних. Показана напівзанурена плавуча бурова установа, яка проводить буріння на глибинах акваторії до 600 метрів і для зменшення хвильових навантажень наполовину занурюється у воду при бурінні, а при транспортуванні для зменшення опору пересувної піднімається на поверхню. Експлуатаційні триповерхові площа трьох поверхів 3000 або 3,5 метрів квадратних. А розподіл функцій буріння і видобутку забезпечення виклику пожежобезпечність комплексу споруд. Розробка родовища за допомогою платформ одноцільного призначення застосовується в таких випадках, коли необхідно вийти на розрахунковий рівень видобутку в найкорисніші строки. Гідрометеоумови дають змогу використовувати полегшену конструкцію, коли необхідно бурити велику кількість свердловин, що передають на значній відстані одна від другої.
Витрати та будівництво платформ багатоплавного призначення менші, але в цьому випадку приблизно на один рік збільшує термін початку експлуатаційного родовища. На віддаленні від берега акваторіях часто поряд з іншими спорудами доцільно використовувати гравітаційні платформи багатоцільового призначення, які поєднують функції буріння, видобування і зберігання нафти. Таких платформ бурять до 60 свердловин. Платформа має велику масу і розміри і можна виготовляти як з металу, так і з залізобетону. На акваторіях з однорічним льодом експлуатують всі типи стаціонарних споруд і навіть з наскрізними опорами блоків та глибинах до 30 метрів ефективніші штучні острови. Оконтурені огорожею з занурених елементів та на глибині 30-60 метрів. Гравітаційні на польовій основі і гравітаційно-польові споруди. На глибинах 60-100 метрів, при товщині льоду до 0,6 метрів, гравітаційно-залізобетонні. На акваторіях з багаторічним льодом при глибині понад 100 метрів побудувати споруди, які б не перетинали поверхню води, малоймовірно. Найбільша перспектива в цих районах є створення і використання підводних бурових і експлуатаційних комплексів. На глибинах менше 30 метрів можливе застосування штучних островів і гравітаційних платформ. На глибині до 7 метрів і тривалості льодового періоду понад 7 місяців льодових і льодово-ґрунтових островів. У випадках, коли експлуатацію родовища не можна розрахувати на більш ніж 20-25 років, використовують пересувні установки. Після завершення буріння над гирлом свердловини встановлюють відповідне обладнання. Транспортування до нафтосховищ можна здійснювати за допомогою танкера або трубопроводу. Таким чином, існує дуже велика кількість морських нафтогазових споруд, які відрізняються дуже різноманітними умовами експлуатації і віддаленістю від узбережжя. Тому віртуальне моделювання навантажень від льоду, вітру та хвиль на ці споруди особливо актуальне, оскільки натуральне моделювання, крім високих вартостей, має ряд недоліків. Велика кількість різноманітних конструкцій і умов потребуватиме моделювання конструкцій під кожний конкретний випадок. Розмір конструкцій морських нафтогазових споруд можуть бути зменшені, але умови зовнішніх навантажень, особливо льодових і вітрових, не можуть бути збільшені пропорційно до перших. Зараз ми розглянемо приклад моделювання віртуальної лабораторії для досліджень.
Воно прокоментує. Що будується?
Ну, це, в принципі, все. Дякую за увагу.
Добре, дякую. Тепер можна відключити трансляцію екрану. Так, дякую. Зараз подивимось, чи є у нас питання онлайн. Ні, сьогодні глядачі не активні, онлайн питань принципово не надсилають. Так, знаєте, от у мене таке невеличке питання. От ви так класно розповідали про платформи, про добуток. Ну, логічне, яке питання виникає? От виходячи з цього, чи можете ви сказати, коли Україна позбудеться залежності від «Газпрому»? І чи станеться це взагалі колись?
<laughs> Ні, я не можу сказати. Я думаю, що це все буде дуже довго, напевно, що. Ну, у нас є шанси, але у нас нема коштів, щоб їх якось до життя спонукати.
Добре, дякую. Ну, принаймні будемо намагатись. Так, ще питання тут у вас локальні від аудиторії.
Питання, що відображалося в даному ролику і процес чого? Це якась хімічна промисловість, то з хімії, чи з біології, чи з кулінарії.
Це віртуальна лабораторія. З визначення кірки і седиментаційних властивостей бурових розчинів.
Тоді ще одне питання. Яке програмне середовище використовувалося для розробки даної роботи?
На жаль, я не знаю, яке використовувалося.
Скоріше за все, флеш.
Можливо.
Ну, так виглядає.
Ну, я б сказав, що для відео швидше 3ds Max, хоча б. Добре, ще питання.
Нема.
Якщо питань нема, дякую.
І вам дякую.